Київський фаховий коледж туризму та готельного господарства. Вимоги до мотиваційного листа. Мотиваційний лист – це викладена вступником письмово у довільній формі інформація про його особисту зацікавленість у вступі на певну освітньо-професійну програму та виборі коледжу, відповідні очікування, досягнення у навчанні та інших видах діяльності, власні сильні та слабкі сторони. Мотиваційний лист подається вступником через електронний кабінет разом із заявою до вступу до приймальної комісії у терміни, визначені приймальною комісією прийому заяв та документів у 2023 році. Вимоги до оформлення мотиваційного листа. За обсягом інформації мотиваційний лист має складати не більше двох сторінок формату А4. Інформація, викладена в мотиваційному листі, має відповідати формальним вимогам, які застосовуються, як правило, до ділових паперів. Зміст мотиваційного листа має містити наступну інформацію: прізвище, ім'я, по батькові вступника, домашня адреса за документами та місце фактичного проживання, якщо вони не співпадають, номер телефону вступника або його батьків для можливості уточнення деяких деталей приймальної комісії, електронна адреса, обрана освітньо-професійна програма. За рішенням вступника до мотиваційного листа можуть бути додані копії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію. Зокрема, до зазначених матеріалів можуть відноситись грамоти, похвальні листи, сертифікати, нагороди, інші здобутки як за професійним спрямуванням, так і за іншими напрямками, які дозволяють визначити зацікавленість даної особи до вступу за обраною освітньо-професійною програмою, які відправляються в день подачі заяви на пошту ktgg info@ukr.net.
Комісія під час формування рейтингових списків за мотиваційними листами по кожній освітньо-професійній програмі розподіляє вступників, керуючись наступними критеріями: розуміння вступником головних характеристик обраної освітньо-професійної програми, відповідність особистісних якостей, навичок та знань до специфіки обраної професії, вмотивованість до навчання, логічність в оцінюванні перспектив майбутнього фаху, самостійність та оригінальність викладеної інформації, аргументованість, логічність, зрозумілість висловлювань, лаконічність і розкриття всіх пунктів структури мотиваційного листа, відсутність орфографічних та граматичних помилок у тексті мотиваційного листа. Рекомендації вступнику щодо підготовки мотиваційного листа. Вступ є першим абзацом мотиваційного листа, в якому, як правило, викладається мета його написання. В цій частині варто коротко пояснити, чому вступник обрав саме Київський фаховий коледж туризму та готельного господарства і як, на думку вступника, навчання в коледжі сприятиме його персональному професійному розвитку та зростанню. В основній частині описується інформація про особисту зацікавленість вступника у виборі конкретної освітньо-професійної програми та факти, які зможуть позитивно вплинути на рішення щодо вступу на навчання. Вступник описує власні професійні цілі, його очікування від навчання, зацікавленість в обраній ним професії, ким себе бачить вступник після завершення навчання тощо. В цій частині вступник має довести, що він є вмотивованою, зацікавленою особою з чітко визначеною метою. В цьому розділі також потрібно описати свої здобутки, що будуть корисними для навчання за обраним фахом. Наприклад, успіхи у навчанні, участь в олімпіадах, проєктах і майстер-класах, володіння іноземними мовами та інше. Академічні здобутки в цілому та з певних предметів, які пов'язані із обраною освітньо-професійною програмою.
Заключна частина має завершуватись підсумком у 2-3 речення, які мають підтверджувати готовність вступника навчатися і вказують на його впевненість у правильному виборі освітньо-професійної програми. У заключній частині вступник надає перелік копій додаткових матеріалів, що підтверджують викладену у мотиваційному листі інформацію. Після заключної частини вступник проставляє дату, підпис, а також ім'я та прізвище.
Критерії для самоперевірки мотиваційного листа. Низький рівень. Мотивація. Вступник демонструє посередню мотивацію до навчання. Не розуміє професійних особливостей обраного фаху. Цілі власної освітньої діяльності відсутні. Вступник не бачить її практичне значення для власного професійного становлення. Структура. Є порушення логічності, цілісності, послідовності розвитку думки. Аргументованість. Наведені аргументи не є доречними або є малопереконливими. Оригінальність. Текст мотиваційного листа відзначається малою оригінальністю. Наявні мовні штампи, що збільшують його обсяг. Грамотність. Кількість орфографічних і пунктуаційних помилок перевищує 6. Лексичних, граматичних і стилістичних – 7. Середній рівень. Мотивація. Вступник визначає мотиви вибору професії, доводить інтерес до неї. Вступник самостійно визначає цілі власної освітньої діяльності, але не повною мірою може окреслити, як знання та навички, здобуті під час навчання, допоможуть йому реалізувати плани професійного становлення. Структура. Є некритичні порушення логічності, цілісності, послідовності, в наявності окремі суперечливості розвитку думки. Аргументованість. Аргументи достатньо переконливі. Оригінальність. Текст мотиваційного листа відзначається посередньою оригінальністю. Поруч із мовними штампами зустрічаються оригінальні висловлювання. Грамотність. Кількість орфографічних і пунктуаційних помилок не перевищує 3. Лексичних, граматичних і стилістичних – 4.
Високий рівень. Мотивація. Вступник чітко окреслює мотиви вибору професії, зазначає активний інтерес до обраної професії, що має прояв у загальній мотивації, науково-пізнавальних мотивах, мотивах суспільної значущості професії, наслідуванні, усвідомленні перспективності обраної професії, бажанні бути корисним країні, що, окрім тексту, підтверджується додатковими матеріалами, копіями чи фотокопіями. Вступник усвідомлює цілі та очікувані результати власної освітньої діяльності, перспективи його професійного становлення як фахівця. Структура. Чітка логіка і послідовність викладу власних думок. Аргументованість. Аргументи доречні і переконливі. Оригінальність. Текст мотиваційного листа відзначається оригінальністю думок. Грамотність. Кількість орфографічних і пунктуаційних помилок не перевищує однієї. Лексичних, граматичних і стилістичних 1-3.